Вітаю всіх на каналі Дядя Федір. Сьогодні програма на прохання мого підписника, котрий ще до війни е, прийшов в риболовний спорт і дуже просив зняти про те, які бувають поводочниці, як в'язати поводки для саме фідерної риболовлі. Але так склалося, що фідерний сезон, на жаль, в двадцять другому році для нашої країни не настав, і відос я не зняв. Але отримав ще листа від нього так само з бліндажу. І він написав, що я все ще чекаю відос, я обіцяв зняти, я знімаю. Можливо, комусь здається, що нема сенсу в такому відосі, але людина просила, і я вважаю, що якщо ви не зимовий рибалка і взимку вам нема чим себе зайняти, то як на хвостовики в'яжуть мухи, так само можна зв'язати поводки. Навіщо в'язати ось так багато поводків про запас? Зрозуміло, що для риболовного спорту це просто необхідність максимальна, тому що в турі в рибалки спортсмена немає часу на те, щоб взяти волосінь і прив'язати гачок. Це така втрата часу, що ти точно програєш. А в звичайній рибалці так само буває, що ну, риба клює то на один гачок, то на інший гачок, то вона там капризує і не хоче на тонку волосінь е, клювати, чи на товсту, чи на таку довжину, чи на таку. І треба постійно перев'язуватись, міняти гачки, чи просто підбирати під рибу, під насадку якийсь гачок. Якщо у вас вони вже нав'язані, то ну, ви економите час просто. Тому чи потрібно воно вам, чи не потрібно, вирішувати лише вам. Але які поводочниці взагалі я знаю і якими користувався я? Для фідера я частіше за все користувався саме ось такою, такою поводочницею, складною, великою. В чому перевага такої поводочниці? В тому, що вона довга і дуже мало перегибів на волосінні. Гачок на цвях наділи, оберт зробили і петельку одягаємо на інший чи на той самий цвях. Коли волосінь тонка, то це ну, не дуже помітно, да? У вас вона, ну, там перегибчик є чи нема, неважливо. А ось коли е, волосінь товста чи жорстка, то кожен перегиб буде, у вас поводок буде не рівний потім, а ось такий. І це не дуже файно, особливо коли неважкий гачок використовують. Але це, ну, більш спортивна, відверто кажу, поводочниця, вона займає місце, тому, можливо, в любительській риболовлі її використовувати не дуже приємно. Є ось такі поводочниці, котрі продаються різних фірм. Поводочниця одна і та сама, просто назви виробників різні. Вона ось на таких ліпучках, і тут є така гребіночка, куди одягається петелька, і якась пенка, куди гачок вставляється. Теж можна використовувати, але тут складніше робити довгі поводки, тобто це більш все ж таки для недовгих поводків зроблено, чи для е, поплавочної вудки. Е, скажу, в чому бок таких поводочниць. Вони відкрили, закрили, відкрили, закрили, і ось тут вони з часом і на сонці, коли лежать, вони ламаються і перетворюються ось в половинки. Але можна так само користуватися їми, просто що половинки будуть поводочниці. І третій такий вид поводочниць – це ось такі дискові поводочниці. Дуже багато спортсменів їх використовують. Я в своїй кар'єрі не дуже користувався їми, але знаю, що ну, дуже-дуже їх полюбляють деякі спортсмени. Тут суть дуже проста. Є голочка, котра фіксує останню петельку. Поводок розматуємо, і наступний гачок в нас входить в попередню петельку, тобто петля в петлю. Ось ми дістали його, ось наступний поводок пішов. Ну і зматується він дуже просто. В пенку гачок вділи, поводок замотали і зафіксували в кінці голочкою. Але так, голочки потрібні тут. Хоп, хоп. Все нікуди не подінеться. Е, плюс таких поводочниць в тому, що вони, напевно, найбільш компактні. Тобто, ну, ось коробочка, да, і там купа-купа поводків. Е, що хочу порекомендувати вам робити, якщо ви, ну, реально нав'язали багато поводків, да, на різних е, волосіннях, там, тут у вас нуль восьма, нуль дев'ята, перша, там дванадцята, п'ятнадцята і так далі. А ще й різні гачки ж, там такий гачок, там такий гачок. Просто забувається дещо.
Тому просто якийсь маркер, чи підписувати, писати там гачок такий-то, волосінь така-то, діаметр як мінімум писати. По е, дисковим оцим поводочницям тут е, простіше. Чому? Тому що вони бувають різнокольорові. І ви можете, допустимо, там помаранчеві, да? Помаранчеві — це ви знаєте, що у вас нуль дванадцять волосінь. Е, зелені всі будуть там нуль п'ятнадцять волосінь, чи по гачкам. Там лящові гачки помаранчеві, на плітку зелені, сині, ну і так далі, вони різних кольорів. Насправді, ну, дуже-дуже зручно користуватися. Якщо хтось не знає, як зробити поводок потрібної довжини. Ось в мене є поводочниця. Да? В мене є поводок якоїсь длини. Взяли волосінь, там гачок, як прив'язати гачок, я показувати не буду. Дуже просто все. Взяли гачок, надягаємо на наш цвях, і нам потрібен цей поводок довжиною шістдесят сантиметрів. Ось у нас шістдесят сантиметрів. Просто зробили перегиб, і потім на волосіні залишається місце перегибу. Склали і зробили нашу улюблену подвійну петлю, да? Восьмерочку нашу. Раз, два, і протягли. Затягуємо, і в нас довжина виходить, дивіться, рівно така, як потрібно. Все. Ось наш поводок довжиною шістдесят сантиметрів готовий. Якщо ви в'яжете на дисковому, на дискову поводочницю, то зрозуміло, що там потрібна просто, ну, якась лінійка. Зараз по правилам риболовлі все одно потрібна лінійка, да, на рибалці. І ви прикладаєте гачок до вашої, там, ну, будемо вважати, що це ваша лінійка, да? Приклали, відміряли і перегнули ось так, зробили перегиб. Волосінь перегнулася і знов таки петля. Тобто просто на один рух буде більше від вас потребуватися. Е, чи варто в'язати поводки для ловлі на поплавок? Я вважаю, що так, теж, якщо у вас є натхнення і час, то можна зв'язати і коротенькі поводки, і на риболовлі просто замінювати їх під різні умови, чи там на, у випадку обрива. Е, існують ось такі маленькі поводочниці, я їх використовую для фідерних монтажів, але так само їх можна використовувати під е, просто поплавочну снасть. Гачок сюди, петелька сюди. І ще е, один нюанс, я кажу вже не перший раз про нього.
Е, буває так, що фідерні рибалки потрібні дуже довгі поводки, дуже довгі. Але якісна, класна волосінь, вона дорога, вона завжди була дорога. Да? А вам потрібен ось Дніпро, риба встала і поводок, кожен поводок метр вісімдесят, два метри довжиною. Це дуже дорого буде, якщо їх в'язати і обривати з якоїсь якісної волосіння. Да? Що робимо? В'яжемо просто поводки шістдесят сантиметрів, навіть можна п'ятдесят, шістдесят, ну, такого нормального розміру, да? Не дуже витрачаючи дорогу якісну волосінь. І в'яжемо ось таку просто вставку з більш товстої волосіні, скажімо, там якась нуль вісімнадцята, нуль шістнадцята чи нуль друга, ну, від того, яку основну ви будете використовувати, довжиною тією, яка вам потрібна. Скажімо, ви хочете ловити на поводок метр вісімдесят, да? Ви зробили шістдесят дорогий поводок і зв'язали метр двадцять з ось такою прочною, крепкою, недорогою волосінню. Риба буде бачити все одно лише наш гачок з тією тонкою волосінькою. А ось ця товстіша волосінь, е, ну, вона проживе, може прожити цілий тур чи риболовлю. Да? І навіть коли ви змінюєте поводок, ви змінюєте лише робочу частину, а ось ця основа залишається у вас постійною. Е, бажано, щоб, е, теж не сама погана була, щоб не було пам'яті дуже багатої і не використовуйте дуже тонку, тому що так чи інакше ви рибу підняли раз, два, три, е, тонка волосінь розтягнеться і пам'яті піде барашками, почне кружлятися, крутитися. А більш товста волосінь, вона залишається прямою, рівнесенькою і економить дуже багато грошей. Особливо там, де багато цепи чи в риболовному спорті. Повірте, спортсмени дуже давно вже користуються ось таким економ-варіантом. Нічого тут складного нема, просто петелька з одного боку і петелька з другого боку. Петля в петлю єднаєте з оснасткою і з поводком. Це такий, типа, економ-лайфхак. Не знаю, чи сподобається таке спонсорам. Ну, вибачаюсь, зараз часи важкі, тому треба якось економити. Ось, мабуть, це все, що я хотів сказати про поводочниці, як в'язати поводки. Сподіваюсь, що буде зрозуміло, нічого складного нема, головне натхнення і час. На сьогодні в мене все. З вами був Федір Андрусенко. До побачення.